Україна отримає 42,5 мільйони євро на відновлення арки над четвертим аварійним енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції. Ці гроші пообіцяли Франція, Британія та Єврокомісія. Як пам'ятаєте, у лютому росіяни дроном атакували Чорнобильську АЕС і пошкодили арку. Це ота конструкція, яка накриває об'єкт укриття, зведений над залишками енергоблоку. До нас зараз приєднується міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук, з якою на цю тему говоритимемо. Пані Світлано, добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, майже півроку арка нормально не функціонує. Як це впливає на стан укриття і чи є там радіаційні загрози?
Ну, перше, що скажу, що радіаційних загроз немає, тому що арка все-таки була збудована, і основне її завдання було, що в разі якогось додаткового витоку радіації, тому що в нас все-таки знаходиться накритий саркофагом четвертий зруйнований реактор під аркою, у нас знаходяться нестабільні конструкції, з якими також відбуватимуться певні роботи, демонтаж, далі вивезення цих нестабільних конструкцій. І це все, будь-яке там падіння їх може спричинити до додаткового витоку радіаційних речовин. І арка якраз основна її мета, основне її завдання було страхувати від отаких позапланових, неочікуваних викидів радіоактивних речовин. І, звичайно, зараз загрози залишаються, тому що все-таки в нас залишаються всі оці моменти, які я перечислила, ми все це маємо робити в майбутньому, але в той же час від самого пошкодження арки ми постійно здійснюємо радіаційний контроль і не було жодних коливань рівня радіації. Це хороші новини. Але в той же час ми повинні розуміти, що в нас є відкритий отвір в арці від удару шахедом в зв'язку з тим, що не вдавалося через особливості самої конструкції, не вдавалося швидко погасити пожежу, і вона тривала практично 3 тижні, було здійснено додаткові отвори в самій арці, то все одно залишається вона не в тому стані, в якому мала би функціонувати. І ми зробили такий вже перший технічний аналіз своїми силами, підключивши науковців наших, підключивши також колег, конструкторів, які брали участь в конструюванні і будівництві арки, для того, щоб їм також показати технічні рішення і показати ту інформацію, яка в нас є після обстеження, для того, щоб в майбутньому спільно напрацьовувати, як саме ми будемо здійснювати відновлення.
І ми вбачаємо, що першим етапом буде в нас закриття отворів і такий якби простий ремонт арки, скажімо так, для того, щоб не було потрапляння впливу зовнішнього навколишнього середовища, не було потрапляння опадів, не було коливань від зміни температур всередині.
Угу.
Це дозволить нам хоча б відновити всередині систему моніторингу. Після цього ми вже будемо займатися спільно з партнерами, спільно з інженерами і конструкторами, будемо займатися таким більш ґрунтовним відновленням самої конструкції, але сама розробка навіть технічного рішення, вона займе певний час, тому що конструкція дійсно унікальна, і до нас підключені всі фахові спеціалісти, але не так просто знайти це рішення.
А на що підуть кошти, виділені партнерами, оці 42,5 мільйони євро? І чи вистачить їх, ну, принаймні на те, щоб покрити підготовчі всі етапи?
На ці етапи точно вистачить, і на них вже виділені кошти з рахунку. Тут варто сказати, що створений же з часів навіть конструкції арки і підтримки всіх там основних функцій Чорнобильської атомної станції, Чорнобильської зони відчуження було створено спеціальний донорський рахунок. Оперує цим рахунком Європейський банк реконструкції і розвитку. От якраз на минулому тижні я відвідувала одне з засідань, де збиралися всі донори цього рахунку для того, щоб обговорити ситуацію на зараз і для того, щоб обговорити, які будуть наші наступні кроки. І велике дякую, партнери з Європейської комісії, Франції, Великої Британії вже внесли додаткові кошти на рахунок. В нас вже виділені кошти, 5 мільйонів буде виділено саме на ці попередні роботи, такі більш прості роботи по закриттю отвору і для того, щоб підготуватися до холодної пори року. Але ми повинні розуміти, що саме відновлення, там, скажімо так, назвемо його повноцінне відновлення арки, воно буде вартувати набагато більше, точно понад 100 мільйонів. Це те, що ми попередньо з ЄБРР прораховували із партнерами. Тому ми далі працюємо з колегами, працюємо з донорами для того, щоб у нас було достатньо коштів на ці заходи.
Угу.
І тут важливо нагадати, що в конструкції, в будівництві самої арки приймали участь величезна кількість країн світу, понад 45. І це і країни Європейського Союзу, це і Сполучені Штати, Канада, Японія, дуже багато вкладів донорів.
Так, це дуже складний насправді об'єкт. Він збоку виглядає як просто як теплиця зверху накрита, а насправді це високотехнологічне обладнання, і щоб його відновити, треба і час, і гроші, і мізки. Пані Світлано, дякую, що інформуєте нас про те, як цей процес просувається. Це була Світлана Гринчук, міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України.